Вітаю! Я Гроздєва Маргарита, учениця четвертого класу Залізничненського ліцею Болградської міської ради Одеської області. Представляю роботу "Диво-дерево". двадцять перше століття – період екологічної та техногенної кризи. Ми живемо в умовах глобального забруднення води, ґрунту та повітря. І, напевно, кожен з нас замислювався над тим, як же покращити умови для свого життя. У пошуках рішення цих проблем ми досліджуємо різні куточки природи, шукаємо дива, але інколи забуваємо про те, що природа – це найкращий творець дива. Цетрарія, ісландський мох, також відома як борода старого, дивовижна рослина здатна вижити навіть в найсуворіших умовах, а її поживні та лікувальні властивості унікальні. Вона росте в умовах високої екологічної чистоти, що змусило мене докладніше ознайомитися із цим таємничим організмом. Мета роботи – дослідити історію відкриття корисних властивостей цетрарії, ознайомитися з корисними властивостями цетрарії, створити дерево бонсай з цетрарії в домашніх умовах. Об'єкт дослідження – цетрарія, ісландський мох. Предмет дослідження – вплив дерева бонсаю на здоров'я людини. На просторах інтернету можна відшукати багато як лікарських засобів, так і декоративних виробів з лишайнику. Якщо для лікування знайти цетрарію не важко, то для прикрашання та декорування свого приміщення цією рослиною треба буде віддати великі кошти. Тому бонсай з цетрарії я вирішила виготовити в домашніх умовах. Цетрарія – це рід лишайників, який включає в себе також ісландський мох. Це високогірний лишайник, який росте в холодних регіонах, зокрема на скалах та вологих місцях у північних регіонах. З ботанічної точки зору, правильною назвою для цієї рослини буде лишайник, а не мох. По суті, це живий організм, який складається з зелених водоростей і грибних ниток. Являє собою невеликий чагарник не більше п'ятнадцяти сантиметрів заввишки. Роздвоєний, гіллястий, з листовим таломом, вигнутими жолобчастими частками, що нагадують оленячі роги. Забарвлення слань може бути різним – оливково-зеленим, коричневим, зеленувато-сірим з білими вкрапленнями. Це залежить від погодних умов і місцевості. Слань кріпиться до стовбурів дерев, старих пнів або землі спеціальними волосками – ризоїдами. Лишайник реагує на забруднений ґрунт, воду, повітря. Це своєрідний показник екологічної чистоти.
Лікувальні властивості ісландського моху: антибактеріальна, обволікаюча, відхаркувальний засіб, заспокійлива, пом'якшувальна, жовчогінна, відновна, тонізуюча, поліпшення апетиту, загоєння ран, імуностимулююча, очищувальна. Поживні властивості лишайнику обумовлені високим вмістом глюкози і галактози. Це не тільки ліки, але й енергетично цінна їжа, здатна врятувати від голоду в тундрі. Ісландський мох від кашлю – це основне застосування лишаю, визнане не тільки в народі, але й в науковій медицині. Ліки мають обволікаючу, пом'якшувальну, заспокійливу, відхаркувальну дію, допомагають при бактеріальних інфекціях нижніх дихальних шляхів. Існують різні комерційні назви сиропів на основі ісландського моху, найвідоміші з яких – гербіон пектолван, який призна-, які призначають при сухому нав'язливому кашлі, а також льодяників для розсмоктування при запаленні дихальних, верхніх дихальних шляхів, Ісла-Мос. Ця рослина є природним антибіотиком і антисептиком. Цетрарія також має багато корисних властивостей для приміщення. Допомагає виводити з повітря токсичні сполуки та поглинає вуглекислий газ, підвищуючи якість роз-, повітря в приміщенні. Рослина випаровує воду через своє листя, що сприяє підвищенню вологості. Дослідження показали, що наявність рослини у приміщенні може покращити наше самопочуття та настрій. Отже, цетрарія не тільки додасть краси вашому будинку, а й сприятиме поліпшенню якості повітря та стану вашого здоров'я. Бонсай з цетрарії приємно здивує та порадує будь-яку людину. Вічнозелений ісландський мох як символічний презент ідеально гармонує в будь-якому інтер'єрі, завжди привертаючи до себе увагу. Етапи створення бонсаю з цетрарії. Вибираємо здоровий індивідуальний мох цетрарії для свого бонсаю, який має компактні та естетичні форми. Стовбуром для бонсаю можуть слугувати коріння або гілки невеликих чагарників чи дерев. Не забуваємо про основу, до якої буде кріпитися дерево. Це може бути як спили дерев, так і керамічні або пластикові горщики. Для наповнення горщика можна використовувати дренаж для квітів, декоративні камінчики та інші матеріали. Для свого бонсаю ми придбали вже суху цетрарію, обрізали гілки персикового дерева та пластиковий горщик. Підготовка та розміщення цетрарії, створення форми бонсаю. В першу чергу готуємо гілки, обрізавши зайве. Гарячим клеєм закріплюємо їх до горщика. Для фіксації використовуємо спочатку дренаж, а потім можна прикрасити декоративними камінчиками. Розміщуємо цетрарію на поверхні гілочок або дерев'яних кружечків, ретельно розташовуючи її так, щоб створити бажану форму та композицію. Враховуючи те, що лишайнику для функціонування не потрібен ґрунт, для закріплення лишайнику можна використовувати різні клейові суміші, які будуть підходити під матеріал, до якого буде кріпити. Використовуємо ножиці або гострі ножі для обрізання рослини та створення бажаної форми бонсаю. Для досягнення дивовижного ефекту від ворушіння листочків цетрарії оприскувати її потрібно з близької відстані та на невеликі ділянки. Оприскування не має бути частим та рясним, оптимально лише один раз на тиждень або покласти поряд склянку з водою, а тішити погляд воно буде щодня. Розмістити дерево краще у ділянці, де немає прямих сонячних променів, тримаючи його у затінку в прохолодному місці, дотримуючись холодної температури, яка імітує природні умови цетрарії. Крона дерева – ось що справді вразить нас. Це диво природи, адже при потраплінні на спори цього лишайнику води, його листочки починають оживати, розкриватися та стають зеленими. Але в такому стані цетрарія перебуває недовго, і вже через добу вона знов впаде в стан спокою, при цьому виділяючи у повітря багато корисних речовин та очищує повітря від шкідливих елементів та мікроорганізмів. Отже, розмістивши у своєму будинку бонсай із цілющої цетрарії, можна допомогти своєму організму справитися з застудою, вірусами, захворюваннями дихальних шляхів та щитовидної залози. Створення бонсаю з цетрарії ісландського моху можуть бути цікавим і викликаючим завданням. Це мистецтво, в якому можна експериментувати з формами та стилями, створюючи щось унікальне. Дякую за увагу!